Ну що, друзі, всім привіт! Починаємо для вас знімати новий відосик, продовження нашого попереднього відосика. Якщо чесно, я вже думав, що сьогодні нічого знімати не буду, але цей YouTube для мене вже став якось як наркотик. От я лише закинув той відос і вже от знову почав знімати другий відос. Їдемо ми зараз в сторону Парижу, їдемо сьогодні додому. Додому нам лишилося двісті сімдесят кілометрів. Їдемо додому, відпочинемо трошки, там покупаємось і завтра я поїду на розвантаження. Буду мати від дому до розвантаження ще дві години їзди. Там виходить приблизно сто тридцять кілометрів. Поїду вже сам, розвантажуся і мені логіст візьме якийсь ще коротиш, типу звідти на Париж. А зараз заїжджаємо на паркінг, трошки відпочинемо. Нам показує прибуття вісімнадцять тридцять два, але, як ви знаєте, може багато хто ще не знає, то в такій годині якраз в Парижі починаються пробки. Тому ми вирішили все ж таки трошечки відпочити, не знаю, зараз можливо навіть тут є столики, поїмо і тоді поїдемо собі далі, так як спішити в нас немає куди. Друзі, до речі, всім дуже дякую за активність на моєму YouTube каналі. Також дякую всім тим, хто дивиться рекламу. Е, нагадую вам, що реклама, коли ви дивитесь рекламу, тим самим ви донатите кошти на наш маленький проект. В нашому маленькому проекті ми, до речі, от прийшов мені комент з хорошою ідеєю. Можливо, перших кошти, які зберуться з монетизації, ми задонатимо на дітей хворих. На хворих дітей, які там в Україні потребують кошти на лікування. Це теж, до речі, дуже крута ідея, бо на дрони багато людей донатять, а от, наприклад, на такі проекти, на дітей хворих, то знаю, що небагато. Тому, друзі, всім дуже дякую, всім ви всі дуже красавчики, реально, типу, активність у вас суперова, ви суперові і всім дякую. Скажи всім дякую.
Всім дякую.
Молодець. Коли я ще не працював на бусі і взагалі в дальнобої, мені було дуже цікаво оце дивитись відоси, і цікаво було, як виглядає оця кухенька, на якій готовлять їсти. По-нашому це газова плитка, в Польщі це називають вроді би кухенька на неї, чи кухонька, якось так. Тому зараз я вам покажу, як це діло виглядає. От дивіться, є такий чемоданчик, в якому йде ось така газова плитка. Газова плитка йде з ось таким балончиком. Такого балончика, не знаю, типу, в моєму випадку я взагалі за цей місяць навіть одного балончика не використав. А це от тупо весь місяць на сухом'ятках. Це, звичайно, дуже погано, але зараз не про це. Іде така ось плитка.
Ви собі її витягаєте, перевертаєте ось цю камфорку, ставите її, не камфорку, а цю штучку ставите ось так. Тоді робите, нажимаєте оцю кнопку вниз. Ваш балончик, а зараз я вам покажу, як, до речі, це виглядає. Коли ви її отак нажимаєте вниз, тоді цей балончик підключається до плитки. Активовується, так можна сказати. І просто ось цією крутілкою ви, ви її включаєте от сюди на on. І вона робить так щолк і загорається. І ось так вона працює. Дуже, до речі, прикольна штука, але хочу ще до буса собі докупити перетворювач. У мене є мультиварка на триста п'ятдесят ват і користуватися мультиваркою, бо це набагато зручніше, ніж кухонькою. Бо мультиварочку ви собі можете по дорозі їхати, собі закинути щось, і поки ви там їдете, воно буде готуватися. Це реально дуже круто. Ну що, зараз мій напарник буде готувати нам обід. Мали ми, коротше, яйцями снідати, мали пожарити їх, але так як у нас не було часу, ми не поснідали, тому зараз будемо цими яйцями обідати. Оце от мій напарник хотів жарити в машині.
Ну, бачиш, нічого не брехти.
Представте собі, що би там творилося, якщо б воно розігрілося, сковородка, і це би розтопилося, і вона би ще туди влупашила яйця, і все. І це івеко вже було би все у жирі, в жирі, коротше, у всьому цьому м'ясі в цих яйцях. Тому зараз будемо жарити яйця, будемо обідати і будемо собі помаленьку не спіша їхати. О, до речі, дуже крутий лайфхак. Якщо на вулиці вітер, ви можете цю плитку, щоб вона не тушилася, закривати цією, цією кришкою, цим чемоданчиком від кухоньки, від плитки. Так що якось так. Ось такий у нас ще, до речі, є ящик, в якому зараз трошки срач, але нічого страшного. Тут у нас посуда, ще такі фасульки є на всякий пожарний, сардіна. Отакі, оце, до речі, дуже круті салатики продаються в Ліделі.
Отак вже, вже траски.
О, от собі представте от, оцю картину в салоні. От представте собі, що би було з тим Івеко. Це було би капець. І воно все траскає, і зараз твоя вся футболка буде теж обтраскана.
Ну так, ну буде.
От представте собі, от воно би тако почало траскати, і ви представте, яка би в мене була реакція. То я би, напевно, на ті загрузки лишив би цю сковородку разом з цією жінкою.
Скільки ти будеш?
Два. Оце тако. Того я і не люблю, типу, готувати в машині. Перше, що місце дуже... Ну як, щось таке ще елементарне, знаєте, щось там підігріти, щось, типу, зварити, то ще можна.
Ти поля понесу.
А от жарити це, це точно не варіант. Так виглядає наша ре... Ре... Ой, їда наша. А так виглядає наш обід, яйця жарені з м'ясцем. Зараз ще до цього там огірочки, помідорки, легенький салатик, і можна буде вже обідати.
Бачите, як мені круто реально з напарником. Представте собі, оце би я зараз їхав сам, то де би я таким займався? Зараз би якусь канапочку перекусив би і погнав би далі. А так напарник є, то вже нормально даже харчуємося. У нас такий прикол стався. Оце ми від'їхали вже від того місця завантаження, де ми завантажувалися. І логісту написали про те, що вони забули довантажити нам ще дві палети. І от піднімалося питання в тому, чи нам вертатись назад, чи не вертатись. Але логіст їм виставив наш прайс, за який ми готові повернутись, і вони сказали, що не потрібно повертатись. Бо це, в принципі, не наш, не наш косяк. Я після завантаження скинув документи логісту, в документах писало три палети, плюс додатково, типу, скинув фотографію вантажу, і логіст зразу ж написав про це десь по, ну, коротше, диспетчеру, чи як воно там, спедиції написав. І вони аж через дві з половиною години відписали те, що, типу, що вони провтикали ще догрузити дві палети. Того якось так. Ми, в принципі, я би не проти вернутися, якщо би нам заплатили, то як сказав логіст. Ну, до, коротше, нам би як доплатили би хоча б двісті п'ятдесят євро, там виходило триста п'ятдесят кілометрів, то ми би вернулися за тим вантажем. А за менше, типу, то нема смислу. Та навіть вони особо нічого там і не торгувалися, не пропонували. Їм, напевно, що виходить вигідніше, типу, просто взяти якусь там машину другу і її просто довантажити цим, цими двома палетами і відправити. Того якось так. У нас вже, до речі, закінчилися автостради. І тепер шуруємо трошечки ландовками. Якщо чесно, після автостради отако перескакувати на ландовочки, то якось не дуже хочеться, але вже що є, то є. Друзі, мені тільки що написали комент про те, що людина дивилась мої відео, їй попалася реклама, яка йшла десять хвилин. Що в людини бідної аж почало око сіпатись від тої реклами. То ви як в таких випадках, то пропуста-, пропускайте рекламу, бо десять хвилин, то це реально буде реклама, напевно, що довше, ніж мої відоси. Таке, якщо там якась реклама там на хвилинку, та, на пів хвилини, тоді можна дивитися, але якщо десять хвилин, то, блін, пропускайте, бо це реально треш повний. Але все рівно молодець, бачите, от людина дивилась мою рекламу, типу, і не пропустила. Ну, дивилась мої відео і рекламу не пропустила. Оце, звичайно, респект. Але я, якщо чесно, я сам би не знаю, чи я би зміг так довго дивитись рекламу. Напевно, що ні. Ну що, друзі, всім добрий ранок. Сьогодні вже п'ятниця. Мій напарник залишився вдома, а я їду на розвантаження. До речі, з самого ранку маю дуже хороші новини. Зараз сяду в машину і вам це все розповім. Коротше, друзі, зайшов я сьогодні зранку в YouTube. Першим ділом лише проснувся, зразу зайшов в YouTube аналітику. І чесно, з самого ранку я вже прозрів. Нам вдалося заробити за цих два дня, відколи в нас включена монетизація, вісім доларів сімдесят шість центів. Це взагалі дуже круто. Оце от бачите, оце, що ви Дивитесь рекламу, що ви рекламу не переключаєте, то це от дає такий результат. Да, до речі, знову нагадую, якщо реклама більше там, не знаю, двох-трьох хвилин, то можете переключати, бо це реально напряжно дивитися. Бо от писала людина мені, що в нього якщо реклама була десять хвилин. Так, а ну, дівчатка. Спердалі з дороги. Чорнушечки. Е, що у нас сьогодні? Сьогодні їдемо зараз на одне розвантаження, потім маємо друге завантаження, потім, до речі, маємо дуже круте завантаження. Там у нас вийде двісті п'ятдесят євро за сто, навіть не знаю, скільки там вийде кілометрів, напевно, що десь сто двадцять. І це вийде за двісті п'ятдесят євро. Коротше, їде одна машина з Швейцарії, яка їде на Ірландію. І яка не встигає тут в околицях Парижу сьогодні завантажитись. І ми їдемо, забираємо її завантаження, привозимо додому. І та машина або сьогодні вечором, або завтра зранку до мене приїде і це все діло перевантажить. І там, до речі, завантаження буде або пів палети, пару коробочок, або буде пів палети і ще плюс одна точка завантаження, типу по дорозі додому. То там ще дві палети будуть. <clears throat> Але про цих дві палети це ще не точно. Чекайте, бо я ще зранку не роздуплився. Ой, а так то, бляха, ютубчик мене, звісно, здивував капець. Якщо такими темпами піде, то ми з вами, блін, я думаю, що навіть за місяць зможемо сто баксів закривати. І кожного місяця робити донати. І у нас буде взагалі дуже крута команда. Але подивимося, як воно все буде. Але думаю, все буде чітко. Поздоровався з цим чуваком, бо я постійно тут лишаю свою тачку, він мені постійно лишає місце для моєї машини. Красавчик. Друзі, залетіли ми на заправочку, заправимо нашого коня, заправляємо ми, як завжди, Д К В картою. Зап- запихаємо карточку. Опа. Чекаємо, поки апаратик роздуплиться. Витягаємо карту. Вибираємо тип палива, вибираємо дізель по євро п'ятдесят шість. Трошки дороговато. Вводимо наш пін-код. Пін-код ввели, окей. Вводимо кілометраж, но нам кілометраж не потрібен. Нажимаємо ОК. Так, тікет нам не потрібен. Карточки у нас немає.
І все показує, бачите, що другий пістолет можемо заправляти. Хоча взагалі він не другий, а перший, бо це от ось цей пістолет нам потрібен. Відкриваємо наш бачок, наш бак. Оп. І запихаємо пістолет. Якийсь трошки поломаний. До речі, у Франції є така фішка, що от, бачите, там завжди типу, на цьому, на пістолеті є кнопка, що можна зафіксувати і воно собі буде заправлятись. То у Франції на всіх заправках ця кнопка поломана, або вони спеціально її там щось там мутять, щоб вона не працювала, щоб отако стояти, типу, і заправляти це все діло вручну. Так, заправились ми на сімдесят шість євро двадцять шість центів, сорок вісім літрів, майже сорок дев'ять літрів заправили і шуруємо далі. Час прибуття нам показує сім тридцять шість, а розвантаження у нас з восьмої години працює. Там, до речі, таке цікаве розвантаження у нас має бути, воно... Е, чекайте, як то називається фірма? Коротше, на якійсь фірмі, там, де я читав відгуки, що там все вигружають по фіксу, що там, щоб прийти зареєструватись, потрібно принести паспорт. Коротше, такі всякі приколи там зараз нас очікують, що капець. Я тут ще не переживаю, щоб зараз не вийшло так, що ми приїдемо на розвантаження, а в нас окажеться, що розвантаження фіксоване, і воно роз... фіксоване, типу, на якусь іншу годину. Ну, типу, не на рано, а там, наприклад, на після обіду або ще щось таке. Бо в відгуках читав, то там чувак якийсь писав, що він приїхав зранку на дев'яту годину, прийшов туди на реєстрацію, а йому сказали, що в нього, типу, фіксована вигрузка на третю годину. І це чувак тупо сидів до третьої години, очікував свого розвантаження. То нам таке не дуже пасує, бо в нас сьогодні дуже багато роботи, от реально, дуже багато. Коротше, друзі, я оце зараз їду собі і думаю, блін, що от зловив себе на такій думці, що мене зараз оточують дуже круті люди. От просто взяти, дивіться, взяти вас, яка ви в мене крута команда, як ми це круто придумали з цією монетизацією, з цими донатами. Взяти мого логіста, який взагалі дуже крутий чувак. Він в мене реально не як логіст, він мені якось, знаєте, блін, він мені більше як партнер, типа, по бізнесу, як друг, типа, такий чувак, що просто капець. Що от як я щось роблю не то, він каже: стоп, Женя, стоп. Треба робити не так, а треба робити по-другому. І ми робимо так, як каже він. Він, типа, вже людина трошки з опитом, він вже в цій темі, в бусяжній крутиться трошки більше. І реально людина така, знаєте, настільки щира, типу, настільки така, що, що нема такого, знаєте, що в нього було б, йому було б по барабану, як я це все роблю, йому головне, щоб йому капнула зарплата і все. В нього такого немає. Він, типу, такий чувак, що він заохочений в тому, щоб наша фірма розвивалася, типу, щоб я добирав буси, щоб це все було якось, ну, типу, набагато крутіше, щоб це все масштабувалося. От реально логіст в мене в цьому плані красавчик. Я йому за це Респектую. Е, так само взяти от дружину, типу, яка зі мною їздила, зараз її нема, теж дуже круто. От ми, рахуйте, цей тиждень їздили, вона займалася документами, вона займалася, типу, е, ну, харчуванням. Це теж дуже багато що значить. І взагалі дуже круто, коли от ви працюєте з дружиною. Ви також дивіться, наскільки ви круті, типу, лиш просто лише оце взяти, що я вас попросив, щоб ви дивилися рекламу, щоб ми збирали гроші і донатили їх. Так, блін, ми за два дня зробили вісім, майже дев'ять доларів. Я чесно, я взагалі такого не очікував. Я, типа, чесно, я прогнозував, що ми будемо збирати п'ятдесят або тих там сто доларів, типа, за два місяці. Але от з такими темпами, то, не знаю, ще наперед, напевно, не можна так зарікатись. Але з такими темпами, то я думаю, що ми і за місяць зможемо закривати сто баксів. І це теж, це ж капець, як круто. Бо ми навіть от спілкувалися недавно, є такий канал Мак на бусі, до речі, можете на нього підписатися. Теж е, пацан з України, також знімає бусяжний контент, також викладає відоси кожного дня. І реально у нього виходять досить цікаві відоси. Він катається на Renault Master. Е, ну, коротше, класний чувак, я вам рекомендую на нього перейти, подивитися, навіть підписатися. І в коментах, якщо вам не важко написати, типу, привіт від команди Бус, е, BLYSKO TRANS. Йому буде, до речі, приємно і плюс йому трошки канал піднімемо. І от бачите, от така, типу, в нас виходить команда, і от оцей, навіть цей Андрій, він мені казав, що в тебе настільки, типу, круті е, підписники, ну я не буду вас назвати підписники, я буду вас назвати друзі, бо я в одних відосах там казав підписати, але це я не в обіду нікому казав, це просто так, типу, от так сказав собі. То, блін, настільки, типу, крута аудиторія, що от я прошу вас лайки, ви ставите, я прошу вас то, ви робите. Я вам за це дуже дякую, типу, і з такою командою, як ви, я думаю, що ми дійдемо в цьому плані монетизації, в плані донатів ми дійдемо дуже далеко. Дуже далеко, і потім в подальшому, як ця фірма розкрутиться, я буду бачити, що з цієї фірми є толк, що буде якийсь прибуток хороший, то ми ще це зробимо ще крутіше. Це буде, блін, це буде прям капець максимально круто. Я, якщо чесно, я колись мріяв про те, щоб я міг зробити так, щоб допомагати іншим людям. От якісь, типа, такі, я не хочу казати, що якийсь фонд створювати або ще щось таке, але просто от таке елементарне, просто от оці ці гроші з монетизації, там ще можна свої, я, ну я не кажу ваші, я кажу свої, типа, кошти, я якось буду докладати трохи. І ми будемо це все діло донатити, і будемо цим самим робити добрі справи. І це буде прям максимально круто і взагалі. Це буде прям пушечка. Того, друзі, якось так. Отак мені, коротше, якось Зараз іде. Надіюся, що так буде йти все далі і все буде прям, прям, прям дуже круто. Все, друзі, я вам, коротше, висказався і вже на моєму каналі потрібно переключатися на дальнобойну тему. А то в мене вже, якщо чесно, вже починається якась така трошки вата на каналі з цим всім. Але все рівно, це все дуже круто і всім дуже дякую. Так, ще маємо до нашого місця розвантаження двадцять три кілометри. Показує час прибуття сьома година сорок дві хвилини. Зараз приїдемо і може, можливо, нам вдасться швидше вигрузитися. Хоча я вам вже казав, що відгуки на тій фірмі конкретні, типу, що там розвантаження по фіксу, що там, типу, на реєстрацію треба йти з паспортом, що там, коротше, якась серйозна компанія. Мені, до речі, хтось писав, що на знаки стоп потрібно зупинятися, тому ми зупинилися. І цей, до речі, мені сьогодні з самого ранку прилетіла фактура з Д К В тисяча сто сімдесят вісім євро. Це за п'ятнадцять днів за топливо. І так само мені була прилітала фактура сімнадцятого вроді би числа вона приходила, також там тисяча сто з чимось євро. Ми на наше місце розвантаження. Стою я зараз в черзі другий, приїхав ще один бусик. І дивіться, оце я заправився. І що? Забув закрити цю кришечку і отак їхав всю дорогу. Ну нічого страшного, головне, що вона не загубилася, не відвалилася. А це все дрібнички. Е, взяв цемерочку, взяв паспорт, бо тут потрібно паспорт на реєстрації, і чекаю восьмої години. Оце дивлюся, зараз там вже помаленьку працівники з'їжджають. Так, друзі, прилетіли ми на завантаження, дали нам карту. До речі, був прикол з референс-номером. У мене не було референс-номера, але написав своєму логісту, який мені за п'ять хвилин це все організував і скинув. Е, скажете, що референс-номер має бути в цьому зліценні, але з ліценію його не було. Він дзвонив до спедиції.
Короче, друзі.
Друзі, заїхали ми вже на фірму. Ось так виглядає сама фірма. Жіночка переходить дорогу. Е, дали нам карту, сказали док номер шість. І зараз ми туди їдемо і там будемо розвантажуватись. Не знаю, чи вийде зняти саме розвантаження, але я постараюся. Якщо вийде, я обов'язково вам покажу, як це все. Так, друзі, на цій фірмі не дуже можна знімати, але на нас ці правила не дуже і цей розповсюджуються, бо ми на польських номерах, ви пам'ятаєте, на польських номерах можна все. Коротше, я розвантажився, розвантажили три палети, допоміг там самі жіночки працювали, то я їм зголосився сам допомогти це все розвантажити, розвантажив їм цих три палети і зараз буду стартувати на наступне місце розвантаження. До наступного розвантаження маємо сімдесят один кілометр і показує, що нам їхати п'ятдесят сім хвилин. Того зараз по шурику йдемо, віддаємо цей пейджер, пейджер, забираємо, не пейджер, а бейджик, забираємо свій паспорт і стартуємо.
Виїхав.
Їхав я з розвантаження і зараз, коротше, розумію, що дуже багато в цій роботі залежить від логіста, від його оперативності і від його Бажання працювати. От, наприклад, взяти мого логіста, я йому зразу, типу, лише оце дізнався, що треба референс номер, я, блін, дивлюсь, там ще навіть восьмої години не було. Думаю, бляха, дзвонити, не дзвонити, може ще спить людина. Але думаю, дзвоню, бо, бляха, у нас сьогодні дуже мало часу на це все. Дзвоню до нього, кажу: Тарас, спиш? А він каже, та ні, я вже від сьомої години, типу, моніторю ринок, бо каже, що з самого ранку, типу, до восьмої години можуть випасти дуже цікаві, типу, вантажі. І чувак уже працює, типу, а от, наприклад, ззаді мене стояв колега, типу, він сам чувак з Дніпра. То от він дзвонив, от навіть зараз він дзвонив до свого логіста, і його логіст навіть трубки не бере. І от як з такими працювати? Це представте, зараз я би сидів, дзвонив би до свого логіста, він би не брав би трубку, і я би тут ще дуже багато часу потратив. А так залетів, не було референса, подзвонив, логіст порішав, розвантажився і поїхав далі. Дуже круто ми з ним, виходить, працюємо в команді. Того якось так, шуруємо на наступне розвантаження. Надіюсь, там теж все буде по шурику і все буде чітко. Ми до нашого місця розвантаження. Компанія називається Цітра. Тут, до речі, дивіться, як прикольно біля фірми зробили, типу собі столики. Вечором тут, до речі, світло є, бачу. Тут справа, походу, що можна парканутися. Взагалі компанія насчет цього респект. Отаких би компаній зробили би побільше. Так, зараз у нас дев'ята сорок чотири і ми вже прирулили. Це дуже-дуже навіть круто, що ми вже в такій годині зранку приїхали на друге місце розвантаження. Так, де у нас тут бюро? А тут у нас, походу, що бюро. Е, ладно, не будемо так паркуватися нагло. Станемо ось тут, так як всі нормальні люди. Ідемо до офісу, зареєструємося, розвантажимось і все буде пучком. Ось таких три палети я привіз на це друге місце розвантаження. Сказали мені стати, мали спочатку вигружати з рампи, але сказали, що будуть вигружати збоку. Мені збоку, якщо чесно, навіть краще. А то зараз під рампою це ставати, це все витягати, ну і губаню. Так собі збоку відкрив половину машини, зараз це вигрузили, документи підписали і поїхав. Ну що, друзі, все, ми розвантажилися, документи підписані, стартуємо на завантаження. І нам логіст ще сьогодні знайшов коротиш, який ми сьогодні завантажимось і зразу ж сьогодні розвантажимось там через сто шістдесят кілометрів. Той коротиш, коротше, виходить більше, ніж євро за кілометр. Але це зараз чекаю, щоб ще підтвердили то завантаження. Того їду зараз, забираю цих пів палети, чи там що зараз має бути. І потім їду робити ще коротиш. Тільки одне на тому коротиші, що треба буде піднімати кришу. То заодно вам покажу, як піднімається криша. Хоча вам покажу, я ще, якщо чесно, сам типа не знаю, як та криша піднімається, бо я її ще сам навіть і не піднімав. Але разом з вами вже попробую.
І буду знати, як воно відкривається, і ви заодно будете знати. Коротше, французи — це дуже дивні люди. Приїхав я на то завантаження, там де мав забрати пів палети, або там, не знаю, якісь там коробки мали бути. І я, прикиньте, годину просидів, і мене не почали ще навіть вантажити. А в мене, коротше, зараз горить експрес, типа до пів першої треба завантажитись і шурувати на розвантаження. Там вже підняли ставку до двохсот євро за сто шістдесят п'ять кілометрів, і я оце діло не хочу впускати. Тому вирішив це завантаження лишити на пізніше, а зараз шурувати на експрес. Оце їду зараз платкою, дивіться, тисну сто тридцять кілометрів. На рахунок телепаса, то бляха, не знаю, що за прикол, під'їхав е, до оплати доріг, під'їхав там, де оплачують телепасом, і телепас, коротше, не спрацював. То той телепас, напевно, треба викинути. А це одне зараз їду на такій швидкості і переживаю, щоб то зеркало не відвалилось, бо тіліпається воно конкретно. Того їду зараз, зроблю той експрес по шуріку, і тоді вже після експресу маю ще завантаження з Ліля до Парижу. І якраз буду їхати до Парижу і заїду вже заберу цю ще коробку чи там палету. Вийде мені лишніх сімдесят кілометрів, але нічого страшного, все рівно цей день виходить там більше, ніж по євро за кілометр, навіть якщо враховувати оцих лишніх, оцей лишній кілометраж. Того шурую, головне, щоб це Івеко не розвалилося, а все решта буде тоді добре. Коротше, доставили ми експреси. Їдемо зараз, вертаємося знову на ту сам, на то саме завантаження, де нам мали завантажити тих пару коробків, які йдуть на Ірландію, вроді би. Я вже, якщо чесно, взагалі нічого не соображаю. Щоб ви собі розуміли, в мене сьогодні такий день, просто капець. Я сьогодні просто отак льотаю, піднімав оцю кришу, піднімав, правда, лише одну сторону, ще з тою кришею куча проблем було, ніяк не міг роздуплитися, як її піднімати. Ой, потім, блін, запізнювався на загрузки, на вигрузки. Коротше, сьогодні цілий день така двіжуха була, капець. Але от якщо я зараз ще встигну забрати оті коробки, то за сьогоднішній день у мене заробіток вийде десь сімсот п'ятдесят євро. І це десь приблизно за шістсот п'ятдесят кілометрів. Так що от якось так воно працює. Тому I'm sorry, я чесно не міг нічого знімати, бо капець, бо нічого взагалі не встигав. Це, щоб ви собі зараз розуміли, сьогодні так фігачу, що навіть нема часу заїхати на заправку, заправити AdBlue. Ну вже, до речі, не тільки AdBlue, вже й потрібно дизель заправити. Оце зранку заправлявся і зараз вже знову потрібно заправлятись. Реально, сьогодні день такий капець. Дуже важкий день, але хоча б, бачите, є якийсь результат з цього дня. Бо якщо б це було під логістикою, так, то це був би мій останній день під тою логістикою.
О, через двадцять кілометрів буде заправка, заїдемо, заправимо е, AdBlue до повного і заправимо на двадцять літрів солярочки, щоб там вже доїхати до завантаження, завантажитись і вже після завантаження знайти заправку і заправити повний бак. Бо на автостраді повний бак заправляти не дуже круто. Дорого. Коротше, друзі, шурую я на це завантаження. Бачите, знову спішу, знову запізнююсь. Знімати в мене зараз вже особо не буде що, тому я помаленьку зараз монтую цей відосик, виставлю його. Ви, до речі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. А вже завтра я постараюсь вам зробити відосик, вже підсумок за місяць роботи з логістикою і за тиждень роботи з логістом. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока.